Десь рік тому назад я прочитав книгу відомого французького письменника Жана Крістофа Гранже «Обраниці». Тоді мені здалося, ця книжка з категорії «прочитав та забув». Однак заплутаний сюжет та містична атмосфера змушують задуматись більш глибше над цим твором. Природа зла, що породжена нацистським режимом, стає рушійною силою до розуміння вчинків головних героїв. Я Роман, і це мій короткий огляд на книжку Гранже «Обраниці». Починаємо. Хочеться одразу згадати одного з головних героїв – Сімон Краус. Чесно, в мене склалось досить суперечливе враження про цього персонажа. Він пристосуванець нацистської системи і має цілу купу коханок серед своїх пацієнтів. Він не безхребетна тварина, хоча й не бунтар і не революціонер. Якщо ви будете читати цю книжку, то ви зануритесь в період Німеччини тридцять дев'ятого року і зрозумієте, в чому сенс останніх моїх слів. Сімон не огидав отримати те майно, яке нахабно та брутально нацистська Німеччина відібрала у репресованих осіб. «Хрустальна ніч» та «Ніч довгих ножів» – це про цю книжку. Сімон досить відомий психоаналітик, і головна його діяльність – це психоаналіз змучених лінощами та привілеями влади жінок нацистських вельмож. Хочеться одразу згадати, що Гранже не випадково обрав саме цей образ психоаналітика, бо в той час в Німеччині досить активно розвивалась школа психології та психотерапії. Я зараз про Фрейда, Ранка, Юнга та про інших псевдолікарів. Робота Сімона – це психоаналіз снів своїх пацієнток. Він намагається інтуїтивно тлумачити сни, сам того не розуміючи, як це взагалі потрібно робити. Тож тут я хотів підкреслити, трендова, але сира наука в ті часи нагадувала б зараз ворожіння на прозорій кулі. Старина Сімон не мав сім'ї та не планував її заводити. Він мав досить широкий спектр статевих зв'язків зі своїми пацієнтками, які йому за це ще й гроші платили. Зрештою, я віддам шану Гранже, він повністю опрацював образ Сімона. За ним цікаво спостерігати, як інші герої його ламають та змушують діяти, особливо коли це необхідно. Франц Бевер. Ну що тут сказати? Сила є, розум не потрібний. Тупий та вірний воїн, такі люди потрібні будь-якій системі. Його обмежена фігура поступово еволюціонує. Він розуміє, як працює система, розуміє всі ризики, якщо порушити правила. Але не завжди все виходить, як годиться. Батько Франца – учасник або жертва Першої світової війни. Між батьком та сином складні відносини. Однак Франц відчуває досить глибокий обов'язок та емоційну прив'язаність до батька. Однак ця боротьба породжує у Франца сильний внутрішній конфлікт, що зрештою виражається у досить такий відвертий протест проти існуючої системи. Хоч Франц і тупий, як поліно, але Гранже наділив його досить глибокими якостями, які розкриваються на протязі всієї книжки.
Міна фон Гасель. Згадуючи її персону, перше, що на думку спадає, це алкоголізм впереміжку з гординею. Багата спадкоємиця знатної німецької сім'ї обирає шлях жебратства. Вона стала психіатром в одній з лікарень, де лікувався батько Франца. Вона розуміє, що подобається Францу, і, напевно, в якийсь момент заради досягнення головної мети готова лягти з ним в ліжко. Не потрібно її засуджувати та закидати камінням, але в книзі будуть моменти, і вона ще себе виправдає. Однак її намагання розкрити злочин та знайти вбивцю за допомогою її інтуїції доводить це розслідування до повного абсурду. Міна програє, але робить це красиво. Напевно, Гранже хотів би зробити з неї мученицю, але рука так і не піднялася, вона залишається живою. Напевно, не потрібно розкривати всі карти одразу та казати, хто був головним антагоністом цієї історії. Хоча дам вам маленьку підказку, ця людина була частиною цієї великої системи під назвою обраниці. І обраниці – це далеко не мучениці, це частина одного великого проекту існуючого режиму. Я б хотів навіть сказати, що Гранже намагався вибілити одного з авторів цього проекту, і це далеко не вигаданий персонаж, а реальна людина, яка стала автором Другої світової війни. Зрештою, ця книжка залишає дуже гарні враження, але вдруге читати її вже не хочеться. Справедливість є, і вона обов'язково переможе. Але авторами цієї перемоги завжди є звичайні люди, які повинні пожертвувати своїми власними амбіціями, ресурсами та навіть життям. Не шукайте в книзі правду, її тут немає. Читайте її з насолодою, як пригодницький роман, бо головні герої заходять в тупік дуже багато разів, і напевно в цьому є особливість цієї книжки. Дякую вам. З вами був Роман, залишаємось на зв'язку. До зустрічі!